Пенсіонери, чорнобильці та інваліди й надалі будуть користуватись безкоштовними послугами громадського транспорту. Уряд не буде скасовувати пільги для цієї категорії населення. За словами міністра соціальної політики Павла Розенка, ветерани праці, діти війни, учасники війни, жертви нацистських переслідувань, члени сімей загиблих чи померлих ветеранів війни, інваліди першої, третьої груп, особи постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії зможуть і надалі користуватися правом на безкоштовний проїзд.
З початку року дуже обговорюється питання щодо вилучення пільгового проїзду, безкоштовного проїзду пільговим категоріям громадян. Хотілося б заспокоїти пільгову категорію. Це переважна більшість, це пенсіонери. Їм залишається право безкоштовного проїзду. Згідно закону України про внесення змін та визнання такими, що втратило чинність деяких законодавчих актів України від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, вилучаються пільги на проїзд окремим категоріям. Це учасники війни, ветерани праці, особи з особливими трудовими заслугами, батьки померлої особи з особливими трудовими заслугами, жертви нацистських переслідувань, діти війни. Однак всі ці категорії громадян є переважно пенсіонери. Тобто, відповідно до постанови триста п'ятдесят чотири <clears throat> Кабінету міністрів України, пільги на проїзд в міському та приміському сполученні залишаються. І, відповідно, багато питань виникає, чи будуть здійснюватись перевезення на дачні масиви. Ну, будемо все робити для того, щоб в такому об'ємі, як виконується на сьогоднішній день, перевезення на дачні масиви продовжилися і в подальшому.
Розенко закликав органи місцевого самоврядування якнайшвидше забезпечити реалізацію права на пільговий проїзд зазначених категорій громадян.